Знаходимося в просторій кухні-вітальні, багато функціональних зон для зберігання. Є все необхідне для комфортного життя: холодильник, духова шафа, індивідуальне газове опалення. Самі можете контролювати температуру в своїй квартирі. Кухню можна легко дуже зонувати, і навіть я тут так би і робила. Можна повісити великий класний телевізор і поставити диван, і буде у вас така зона відпочинку. Класний вигляд з вікна, вигляд на променад. Кімната правильної форми. Світильники, тут можна поставити двоспальне ліжко, тут зона телевізора і шафи. Кімната простора, можете облаштувати під свій смак. З коридора ми переходимо в санвузол, ванна, інсталяція і ось таке гарне зеркало з підсвіткою. Увага! Можливий продаж під державні програми і під єОселю. Тому, якщо ви хочете купити квартиру в класному комплексі, мати швидкий виїзд до Києва, телефонуйте, щоб бути першими на перегляді. Така квартира довго не чекає.